Доброго дня!
Доброго дня! Ти не повіриш, де ми знаходимося. Ми знаходимося на Флориді. Ми знаходимося на Флориді в одній прекрасній сім'ї. Це Надія Вовк і Ворен. Вони є нашими великими волонтерами. І ми зараз тут приїхали для того, щоб зібрати кошти, і в тому числі на 24-ту бригаду. І ми будемо мати післязавтра концерт, а сьогодні у нас день відпочинку. Тут є океан. І ми в Наді і Ворена будемо сьогодні мати українську вечерю. В українську вечерю будемо мати вареники. Надійка, розкажи пару слів. Я тобі хочу подякувати за все, що ви робите з Роксоляною. Я